На стадіоні «Олімпія» відбувся другий матч першого кола чемпіонату Тернопільської області з футболу. На полі змагаються «Дністер» Заліщики та «Подоляни» Тернопіль. Перший гол забив 12-й номер команди «Дністер». Тренер заліщицьких гравців каже, команда минулого року була чемпіонами першої ліги. Зараз перейшли до вищої ліги і відчули значну різницю в силах противників. Сьогодні на стадіоні справжня боротьба.
За хлопців хочу сказати, не війшли в гру. Після того війшли, гарно грали, в моменті не забивали, пропустили. Гра не дуже получалася. Дуже хороший суперник, не давав дихати, накривав на кожному кроці. Проте за рахунок моральних вольових якостей зуміли в кінці забити гол, за що їм дуже вдячний.
Гравці і тренери обох команд зізнаються, цей матч був важким, адже на поле вийшли сильні спортсмени.
Ну, скажімо так, задоволений самовіддачею. На жаль, не сильно задоволений діями в передній лінії. Трішки багато було сумбуру, видно, що дуже велике хвилювання було в хлопців. Ну що, <clears throat> це перша гра, далі, думаю, трошки вони розслабляться і будуть показувати кращий, конструктивніший футбол, <clears throat> який вони, в принципі, можуть показувати.
А самі гравці обох команд кажуть, загалом грою задоволені. Цього разу відчули справжній футбол. Остаточний рахунок 2-1 на користь заліщицької команди. Переможний гол забили несподівано на останніх хвилинах матчу.
Першим таймом задоволений, в другому таймі десь на хвилині 70 наша команда чуть-чуть підсіла. Було важкувато. Будемо прибавляти в фізичних кондиціях. Голом, звісно, задоволений. Дуже радий, що приніс команді перемогу. Дякую команді суперника за матч. Дуже хороша команда, молоді гравці. Я думаю, якщо вони будуть продовжати в такому дусі, то в них будуть дуже хороші футболісти.
А ще, кажуть капітани, після гри будуть аналізувати і виправляти помилки, які допустили цього разу. Для Дністра це другий матч за сезон. Влітку минулого року керівники і тренери вирішили взяти за відродження заліщицької команди.
Ще на початку серпня ми не знали, чи буде футбол, але тоді було рішення президента України, що футбол буде. Тоді ще ми не знали. І ми буквально за 7 днів за допомогою Ярослава Васильовича, Андрія Олексійовича, Стратія і наших друзів зібрали команду за 7 днів і почали брати участь у чемпіонаті області.
Команду сформували і почали працювати. Перший матч Дністер зіграв вдома, рахунок нічия. Сьогодні ж впевнена перемога. І це важливо не лише для гравців, а й області загалом. Тому зараз президент команди Юрій Куц активно долучається до відновлення і розвитку футболу на Тернопільщині.
Насамперед це було якби інвестиція у спорт, у дітей, у молодіжний футбол. І нам вдалося. Ми домовились, я їх запитав, чи ви готові. Вони сказали, ми готові. Ось, і ми розпочали помаленьку дуже діяти, дуже помаленьку.
Результати вже видно, тому далі, впевнений керівник, лише перемоги і гідна позиція тернопільських команд на футбольних поєдинках.